Всім привіт! 18 серпня 2025 року, наближаємося до осені, і сьогодні на огляді сорт каталонський, який є основним сортом в нашому саду. І я вам скажу, що ми в цьому році будемо із врожаєм. На огляді сорт каталонський, який є в основному в нашому саду. Ось подивіться, як позагружався в цьому році, які кластери з горішками висять. Враховуючи його молодий вік, лише 3 роки з моменту посадки буде цієї осені. А ось скільки він вже горіха нам загрузив. Ми його гарно поливали, він дуже добре заклав деревину, листову масу і відповідно позагружався. Вже появилися сережки, бачите, це не поодинокий випадок, скільки горіха. Десь на якомусь більше, десь менше, але в цілому ми дуже задоволені такою загрузкою. Навіть не очікували, що так може загружатися. Дивіться, скільки горіха. Я думаю, що це достойний результат нашої праці, доглядом. Так що будемо в цьому році із горіхом, з врожаєм.